Яку кару придумав чоловік вовкові? Українська народна казка. Була собі одна пара – муж і жона. Жона була дуже сварлива і все сварилася зі своїм чоловіком. На біду прийшов вовк і з'їв чотири вівці з кошари. Чоловік уже й боявся жоні те сказати, бо знав, що бідна буде його вечеря. Але й утаїти ніяк того не міг. І так він смиренно каже до жінки. Ой, жоно, недобре в нас сталося. А що, а що? Питає жона. Я тобі сказав би, але ти будеш люта. Та що там, кажи вже. От чоловік і каже. Та прийшов вовк у кошару і з'їв чотири вівці. А бодай би ти, газдо, був сам пропав. Отакий ти в мене господар. Навіть кошару добре не залагодиш, не те що. Готова праця пропала. А чоловік на те. Цить, жоно, ми це перебудемо. Де худоба, там і шкода. Пішов він до сусіда і позичив капкан, що ним вовків ловлять. Поклав той капкан на місце, куди вовк зайшов, і лишив там на ніч. Вранці приходить, дивиться. Є! Попався вовку капкан. Дуже зрадів господар, скоренько біжить до жінки. Ой, жоно, я би тобі щось мовив, але не таке, як учора. Ну, що там такого? Вічно ти мені якоїсь дурної новини принесеш. Ану ж слухай, я зловив того вовка, що наші вівці поїв. Пішла жінка, побачила вовка в капкані та й каже. Хвала Богові, що ти його зловив. Тепер знаєш що? Тепер придумай таку йому кару, щоб він жив і вічно мучився. Чоловік каже, та що б його таке придумати? Коли йому їсти не дам, здохне з голоду. Скоро здохне. Коли його бити буду, то здохне од моєї битки. А жінка відповідає, що мені до того? Даю тобі три дні, придумай таку кару, як я сказала. Газда пішов та й думає, думає, міркує, та чи треба комусь гіршої кари, як моя жінка. Відколи оженився, то все бідую, то краще буде, як я вовка на ній оженю. Та й оженив вовка зі своєю жінкою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.